Вітаю вас, шановні платники! Пропоную заповнити разом зі мною податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця першої та другої групи. На сьогодні чинна податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сімдесят вісім. Для платників єдиного податку фізичних осіб-підприємців першої чи другої групи звітним податковим періодом є календарний рік. Строк подання такої декларації протягом шістдесяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року. Отож, останнім днем подання декларації для першої та другої групи буде перше березня дві тисячі сімнадцятого року. Виняток – єдиноподатник першої або другої групи, який перевищив протягом року граничний обсяг доходу для першої групи триста тисяч гривень, для другої групи півтора мільйони гривень. Можливий випадок, коли платник самостійно перейшов на сплату єдиного податку за ставками вищої групи, наприклад, третьої. У цьому випадку слід подавати декларацію у строки, встановлені для квартального податкового звітного періоду, тобто протягом сорока календарних днів. Звертаю увагу на те, що у квартальний строк треба подати декларацію і тоді, коли спрощенець першої або другої групи допустив перевищення доходу в четвертому кварталі звітного року. Незважаючи на те, що межі звітного періоду збігаються, декларацію слід подати протягом сорока, а не шістдесяти календарних днів після закінчення звітного періоду. Подати звітність потрібно до органу Державної фіскальної служби за місцем податкової адреси спрощенця, тобто за місцем свого проживання, за яким підприємець береться на облік як платник податків. А зробити це можна наступним чином. Перше. Особисто або уповноваженою на це особою. Друге. Поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання декларації. І третє. Засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови про реєстрацію електронного підпису підзвітних осіб. Варто пам'ятати, що грошові показники у декларації наводимо у гривнях з копійками. Про це можна прочитати у примітці три до декларації, де додатково зазначено, що одиниця виміру наводиться з двома десятковими знаками після коми. У декларації мають бути заповнені всі обов'язкові реквізити, передбачені її формою, які перелічені у підпунктах сорок вісім три і сорок вісім чотири Податкового кодексу України. Будьте пильними, адже податкова звітність, складена з порушенням відповідно до пункту сорок вісім сім статті сорок вісім Податкового кодексу, не вважається податковою декларацією.
Декларацію слід заповнювати наростаючим підсумком з початку звітного податкового року. Якщо якийсь рядок не заповнюється у зв'язку з відсутністю показника чи суми, то проставляється прокреслення. Декларація заповнюється українською мовою, у тому числі і в електронній формі. У декларації окремо відображають доходи, що оподатковуються за основними та за підвищеними ставками. Отож, цього року заповнити і подати декларацію платника єдиного податку фізичної особи-підприємця першої чи другої групи необхідно не пізніше першого березня. Прогавивши термін подання, можна отримати штраф у розмірі сто сімдесят гривень і тисячу двадцять гривень, якщо протягом року вже застосовано штраф за таке порушення. Відзначу, що форма декларації є єдиною для всіх груп підприємців-єдиноподатників. Вона розроблена таким чином, що показники господарської діяльності для кожної групи знаходяться в окремому розділі. Якщо протягом року ви змінювали групу, у декларації потрібно буде одночасно заповнювати і розділи, призначені для нової, і розділи, призначені для старої групи. Наприклад, якщо в першому кварталі ви працювали у другій групі, а з другого кварталу перейшли до третьої групи, то в декларації до кінця року відображаєте у розділі три показники за перший квартал, у розділі чотири показники, починаючи з другого кварталу, наростаючим підсумком. Вступна частина декларації заповнюється всіма без винятку платниками. Інформація, що наводиться в полях з нуль першого по нуль сьоме, належить до обов'язкових реквізитів. За її відсутності документ втрачає статус податкової декларації. У полі нуль один проставляємо відповідну відмітку залежно від типу декларації. Звітна при поданні звітної декларації вперше, звітна нова при повторному поданні до закінчення граничного строку її подання за звітний період, уточнююча при поданні уточнюючої декларації для виправлення помилок, граничний строк для подання декларації минув, довідково, якщо декларація подається з метою отримання довідки про доходи за інший період, ніж квартальний річний податковий звітний період, наростаючим підсумком. Строк подання такої декларації не регламентовано. Рішення про її подання платник приймає самостійно. У полі два проставляємо позначку Х в одному з полів, обравши звітний період, за який складається декларація. У нашому випадку рік. Поле нуль три заповнюється тільки в тому випадку, якщо ви хочете виправити помилки в деклараціях, поданих раніше. У полі нуль чотири зазначаємо найменування органу Державної фіскальної служби.
Поля нуль п'ять та нуль шість заповнюють відповідно прізвище, ім'я та по батькові підприємця згідно з його реєстраційними документами та місце проживання, за яким взято на облік платника податку. У полі нуль сім проставляється реєстраційний номер облікової картки підприємця. Розділ один. Загальні показники підприємницької діяльності заповнюють усі платники єдиного податку, незалежно до якої групи вони належать. У полі нуль вісім вказуємо найбільшу кількість найманих працівників, які одночасно перебували у трудових відносинах з підприємцем у звітному періоді. Не враховують працівників, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, у відпустці для догляду за дитиною, заповнюють лише спрощенці другої групи, адже перша група не передбачає використання найманих працівників. Поле нуль дев'ять призначено для відображення коду і назви згідно з КВЕД двадцять десять для кожного виду діяльності, який підприємець фактично здійснював у звітному періоді. Якщо була діяльність заборонена або не зазначена в реєстрі платників єдиного податку, також наводимо у цьому полі. Розділ другий заповнюють платники єдиного податку першої групи. Нагадаю, першогрупники сплачують єдиний податок щомісячно у строк не пізніше двадцятого числа поточного місяця. У декларації авансові внески відображають загальною сумою за кожен квартал. Розрахувати квартальну суму необхідно щомісячний авансовий внесок помноживши на три. Якщо в якомусь кварталі у підприємця була відпустка або лікарняний, і він був звільнений від сплати єдиного податку на один місяць, то авансовий внесок помножимо на два. Зауважу, що нараховані авансові внески відображаємо незалежно від їх сплати. У рядку нуль один зазначаємо суму доходу, отриманого за звітний рік від роздрібного продажу товарів з торгових місць на ринках та або надання побутових послуг населенню, адже вся інша діяльність для спрощенця першої групи – табу. У даному рядку відображаємо суму доходу не більше триста тисяч гривень, а перевищення, якщо є, в рядку нуль два. Також там потрібно зазначити дохід від підприємницької діяльності, не включений в реєстр платників єдиного податку. Якщо провели розрахунки у вигляді бартеру, здійснили операції від заборонених видів діяльності, такі доходи необхідно оподаткувати за ставкою п'ятнадцять відсотків.
Розділ три передбачений для відображення показників господарської діяльності для платників єдиного податку другої групи. Аналогічно, як і для першої групи, для другої групи авансові внески відображають загальною сумою за кожен квартал. Розрахувати квартальну суму необхідно щомісячний авансовий внесок, помноживши на три. У рядку нуль три зазначаємо суму доходу, отриманого за звітний рік від надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку та або населенню, виробництва та або продажу товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства. Тут відображаємо суму доходу не більше півтора мільйона гривень. Суму перевищення ставимо у рядку нуль чотири та оподатковуємо за ставкою п'ятнадцять відсотків. Пам'ятайте, якщо перевищили граничну суму доходу на другій групі, то необхідно подати декларацію за підсумками кварталу, в якому сталося таке перевищення. Розділ п'ять заповнюють всі групи платників єдиного податку наростаючим підсумком з початку року. У полі нуль вісім зазначаємо загальну суму доходу за звітний податковий період. У нашому випадку для першої групи обсяг складає вісімдесят п'ять тисяч гривень, а для другої групи дев'яносто вісім тисяч вісімсот гривень та тридцять копійок. Якщо підприємець був платником першої групи перші три квартали, а з четвертого кварталу перейшов на другу групу, то тоді обсяги сумуємо у рядок нуль вісім. Розділ шість призначено для виправлення помилок, якщо такі є. Доповнення до податкової декларації заповнюється і додається в довільній формі при наявності. Підписує декларацію сам підприємець або його представник. За наявності печатки підпис скріплюють її відбитком. Бажаю всім платникам єдиного податку першої та другої групи успішно заповнити декларацію за дві тисячі шістнадцятий рік. Дякую за увагу.